Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні короткий огляд ножиць для бонсаїв, для бонсаїстів від компанії Okatsune під номером двісті. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео. Продаються вони в такому от упакуванні. Майже все написано ієрогліфами. Ось тут ми бачимо напис двісті, це є номер моделі, і далі вказано size двісті тридцять міліметрів, тобто це довжина цих ножиць. З протилежного боку на картонці вказано, як доглядати за ножицями, як настроювати осьовий. Ну, я перекладав, власне, що тут написано. І також вказано, яким чином загострювати ці ножиці. Ці ножиці — це ось такі от класичні японські великі масивні ножиці для формовки рослин, для бонсаїв. Виконані вони з таких от суцільних металевих елементів з високовуглецевої сталі, і яка дуже легко піддається корозії, тому я вдягнув рукавички, щоб, ну, новий інструмент не пошкодити, бо просто від дотиків залишаються краплинки жиру, краплинки води від шкіри і залишаються сліди, і за декілька днів тут можуть бути сліди корозії на цьому інструменті. Тому, поки він новий, ми його обережно беремо в рукавичках. Потім під час використання клієнт, ну, буде його чистити постійно. Тобто працюємо і чистимо, це є нормально. Воно потемніє, покриється якоюсь корозією. Ну, така властивість цих всіх традиційних інструментів. Що важливо, ножиці ці масивні, двісті тридцять — двісті тридцять п'ять міліметрів завдовжки, тобто двадцять три, навіть трошечки більше сантиметрів завдовжки. Довжина лез в них, от в цій частині по ріжучій кромці, складає сімдесят п'ять міліметрів, тобто довжина не є дуже великою. Ну а ось руків'я є дуже велике. Руків'я суцільні металеві, з скобою такою. Це традиційно, чесно кажучи, я не знаю якоїсь великої доцільності. Стрижку такими інструментами, саме стрижку, ну, мені здається, що виконувати не дуже зручно. Сучасні інструменти, сучасні ножиці для стрижки рослин невеликі, більш комфортні, ніж ось такі традиційні інструменти. Ну, але, власне, в традиційному мистецтві формування бонсаїв, формування там букетів, ікебан, такі інструменти традиційні, вони любителями, які цим займаються, цінуються, ну, тому що це от мистецтво, яке подорожує з людьми століттями, і воно не потребує якихось інновацій. Воно не повинно бути ефективним. Інструмент стає кращим з року в рік, з десятиліття в десятиліття, але мистецтво не повинно бути ефективним. Мистецтво повинно бути естетичним. Ну от, якась певна естетика в таких інструментах і існує.
Ось ця частина – це є вороніння. В цій задній частинці е, ручок є ось такі от упори. Лезо виконані з дуже високоякісної сталі, ну, тобто високовуглецева сталь десь з вмістом нуль дев'ять — один відсоток вуглецю, загартована на високу твердість. І найважливіше, що оця от огранка, обточка цих лез, вона зроблена дуже якісно. Леза мають невеликий вигин один до другого, це є правильно, але це є дуже невеличкий вигин. В секаторі Okatsune в деяких мені попадалося, що цього притискання леза до контрлеза немає взагалі, і такі секатори зажовують щось тоненьке, папір, наприклад. Ну, з тими ножицями такого точно не буде. Оскільки ці ножиці для обрізки гілок в тому числі, а в них заточна фаска знаходиться як з внутрішнього боку, так і є заточна фаска з зовнішнього боку. Ось вона є. Ці заточні фаски дуже тоненькі, зведення тут практично в ноль. І виробник зазначає, що з зовнішнього боку, ось з зовнішнього боку леза, необхідно гострити леза під кутом двадцять п'ять градусів, а з внутрішнього боку під кутом п'ятнадцять. Але довжина оцієї фаски, саме довжина фаски, ця от біла полосочка, яку ви бачите, це є саме фаска, яка виходить на ріжучу кромку. Ширина цієї фаски не повинна бути більше, ніж нуль цілих дві десятих міліметра. Після того, як ви затупите ці леза, віддавати на гостріння цей інструмент буде необхідно якомусь професійному заточнику. Це найкраще буде давати заточникам, які гострять не садові інструменти і не ножі кухонні, а заточникам, які гострять перукарські ножиці. В великих містах такі точно існують. Існують майстерні, існують майстри, які це вміють робити. І от саме таким майстрам це дорога процедура, але ну, такі ножиці необхідно буде і гострити в спеціалізованій майстерні, спеціалізованого майстра, який вміє гострити саме ножиці. Тобто, купляючи такий інструмент, не тільки те, що він дорого коштує, а й догляд за ним є особливим, і гостріння його є особливим. Тобто ви купляєте елемент мистецтва. Осьовий гвинт з такою великою масивною шляпкою. Ось тут нанесені ієрогліфи, виштамповані ієрогліфи Okatsune. Це є, власне, логотип Okatsune, назва Okatsune. І осьовий гвинт в задній своїй частині квадратний, він входить в квадратний проріз на ось цьому лезі і притягується гайкою, яка має в собі розрізи. Бачимо, які розрізи має ця гайка. Тобто ця гайка запобігає самостійному розкручуванню, тобто вона сама себе фіксує на гвинті. Це зроблено для того, щоб було легше настроювати ножиці, простіше розбирати та збирати їх. В осьовому вузлі, ну принаймні цього екземпляра, є невеличкий люфт.
Можливо, це нормально, можливо, ні, не знаю. В принципі, допустимо. Я думаю, що на роботу це ніяк не впливає. Ще один важливий момент стосовно ножиць Okatsune, ну і зрештою інших інструментів Okatsune. Кажуть, що вони виконані за якимись традиційними технологіями. Ну, відверто, це неправда. Технології, можливо, гартування сталі, тобто температурної обробки, там, циклів обробки сталі, вони якісь можуть бути і традиційні. Але обробка вся, вона виконана на сі ен сі, тобто агрегатах з частотним управлінням, на сучасних верстатах. Це видно і по обробці, ну і по тому, що мені вдалося вичитати, два дні вивчав питання, вдалося вичитати про виробництво Okatsune з того, що є опубліковано в інтернеті. Тобто це є інструмент, виконаний сучасне, на сучасному обладнанні, схожий на традиційний ручний. Насправді це не є ручний інструмент, виконаний вручну, а виконаний він на технологічних верстатах. Зрештою, по ціні оці ножиці коштують там три тисячі шістсот на сьогоднішній день гривень. Аналогічні ножиці, які виконані насправді вручну, японські ножиці, будуть коштувати в районі вісім-десять тисяч. Різниця от якраз в тому, чи її вручну робили ці ножиці, чи вручну майстер сидів це все виготовляв, чи це було зроблено на штампі, на якомусь верстаті, який просто шліфанув, полірнув і загострив. О, зараз поріжемо їх ними. Різати ми не будемо гілки. Візьмемо папір, це ж все ж таки ножиці. Ну і подивимося, як він ріже папір. Ріже добре. Отже, придбати ножиці Okatsune двісті ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дилером Okatsune на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть нам коментарі. Дякую вам за увагу!